Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, для чого прийшов благосприятливий час у вашому житті. Щось у вас, можливо, за певний період змінилося, тому будемо дивитися, для чого прийшов час благосприятливий. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. П'ятірка пентаклів перевернута. Для першого варіанта прийшов благосприятливий час, щоб ви відновили своє здоров'я або ресурси, або, можливо, ну, виправили ситуацію у фінансовій сфері. У вас зараз прийшов час працювати над собою. Можливо, ви і перебуваєте в якихось таких незрозумілих ситуаціях, коли ви не можете навіть зрозуміти. Іноді буває так, що вас щось хвилює, турбує, але ви саме не можете визначити, що вас турбує. Тому вам прийшов час виходити із цього і йти уже більш ресурсне становище. Тобто відновлюйте своє здоров'я, відновлюйте, можливо, певні зв'язки, можливо, налагоджуйте родинні зв'язки, і це вам буде допомогою і опорою. Тож, по першому варіанту прийшов час змінити те, що в вашому житті, що стосувалося здоров'я, ресурсів і фінансів, із негативного становища перевести у позитивне. Тож, використовуйте цей час. Другий варіант для вас прийшов час для чого? Блазень перевернутий. Можливо, для другого варіанта прийшов час вийти із, знаєте, такого своє, свого становища, де ви ніби незріла людина. Можливо, ви перебували у певних страхах, щось вас там турбувало, щось вас там до такого стану турбувало, що ви навіть не могли вирішити, чи десь вам потрібно рухатися, чи не потрібно рухатися, залучати щось вам у нове у життя, не залучати. І от воно вас турбувало до такого стану, що ви вже ніби і назад звернули, і наразі не хочете рухатися вперед. Також, можливо, ви перебували в певних конфліктних ситуаціях, багато, можливо, розмовляли або, ну, стикалися із проблемами, можливо, проблеми з дітьми вашими були, можливо, на когось був негативний вплив від ваших друзів. Тож, наразі прийшов час це все змінити. Але все ж таки не поспішайте приймати рішення або зробити, щоб якийсь вибір, тому що наслідки для вас можуть бути дуже ризикованими.
Також, якщо ви чіпляєтеся за минуле, боїтеся майбутнього, або вам зовсім не хочеться міняти щось у своєму житті, то все ж таки доведеться це зробити, тому що саме така ваша позиція може привести до певних проблем. Тому не поспішайте з'ясовувати стосунки, і це не час для ризикових дій. Вам час просто здобути для когось це актуально навчання, приділити час роботі і діяти послідовно. І третій варіант. Королева Пентаклів перевернута. По третьому варіанту, якщо у когось є певні проблеми із вашою мамою, свекрухою, тещою, можливо, у вас проблеми є на роботі з вашим керівництвом, то, мабуть, уже прийшов час виходити із цього стану, де ви будете себе відчувати ніби незабезпеченим, або, можливо, що у вас не вистачає ресурсів, аргументів, щоб довести свою точку зору. І тому, ну, вам варто проявляти такий розумний підхід до ваших справ. Прийшов час вам уже орієнтуватися, щоб ви покращили свій матеріальний стан, щоб ви зайнялися такими справами щоденними. А також, можливо, для когось буде дуже корисним, якщо ви проявите свій творчий підхід. Ви зможете тоді, прийде для вас час, розкрити себе саме як талановиту людину. А для когось, можливо, просто прийшов час, щоб ви навели порядок у справах, у родині, у себе всередині. І це буде вам давати дуже гарні результати. І також прийшов час, щоб ви проявляли свій розумний підхід до тих справ, які наразі у вас є, і щоб їх потрібно вирішити. І якщо для когось це буде актуальним, то, можливо, ви, вам потрібно, щоб ви звернулися за консультацією до жінки, яка надасть вам саме те, ту інформацію, якої ви наразі потребуєте. Це був третій варіант. Тож для вас прийшов час саме у цих питаннях. А я бажаю всім, хай у вас буде все тільки найкращим чином.